Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі наших команд у Єврокубках, завершення харківської ери в Дніпрі-1, новий трансфер Шахтаря та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу київського «Динамо», яке здолало грецький «Аріс», спочатку в основний час перемігши з рахунком 2-1, а після цього перемігши у серії пенальті з рахунком 6-5. Але якщо починати огляд та говорити ще про перший тайм, то там все далеко не так радужно, якщо дивитися на фінальний результат. До речі, було враження, що перший тайм – це було продовження минулого матчу, де Аріс вигравав кожну боротьбу, створював небезпечні контратаки, коли вони виходили постійно до воріт, це у підсумку завершувалося небезпечними моментами, а пізніше голом. Кажучи про перший тайм, хочеться ще сказати про Сидорчука, який провів цей тайм дуже різноманітно. З одного боку, він постійно помилявся, що взагалі не підходить для такого досвідченого гравця, а з іншого боку, він зробив дуже просто красиву передачу на Волошина, який зрівняв рахунок. У другому таймі він продовжив помилятися, одного разу він навіть просто віддав гравцю Аріса перед собою м'яч, і після цього виникла дуже небезпечна атака, яка майже завершилась голом. Але десь після 10 хвилин другого тайму Аріс все нижче і нижче грав у цьому матчі, почав садитися, не грав взагалі на пресинг і робив все, щоб втримати цей результат. І завдяки такому футболу у «Динамо» з'явилося багато часу, щоб просто думати, що робити і як віддавати передачі. Навіть Сидорчук віддавав загострюючі передачі, які завершилися небезпечними моментами. Враховуючи те, як Аріс усім складом сів на свої ворота, Луческу зробив дуже якісні заміни, які і вирішили результат основного часу. Наприклад, вийшов Андрієвський, який віддав просто неймовірну передачу, но Караваєв, який також вийшов, зробив рахунок 2-1. Взагалі було таке враження, що Андрієвський в цьому матчі більше підходив під цей матч, ніж Шапаренко, тому що Аріс стояв біля своїх воріт, і Андрієвський, який краще бачить поле, вміє бити по воротам, цим користався і зробив гольову передачу. Ну а Шапаренко, який вміє якісно проходити між лініями, йому було важко пройти команду, яка всім складом стояла біля своїх воріт. До речі, говорячи про якісні заміни та про те, що зараз ходить багато чуток, що Луческу звільнять, якщо вони не потраплять до групи Ліги конференцій, то можна сказати по цьому матчу, що саме Луческу виграв цей матч, тому що ці заміни дійсно повпливали на результат матчу.
Також в цьому матчі хотів би відмітити Назара Волошина, який провів непоганий матч та показав, що він має талант. Звичайно, цьому гравцю ще рости і рости, тому що можна згадати момент, коли він був у штрафній, отримав непогану передачу, але просто не зміг швидко прийняти м'яч та вдарити по воротам. Але взагалі, якщо підсумовувати цей матч, то я б сказав би, що це не Динамо в цьому матчі виграло, а Аріс програв. Тому що якщо подивитися на те, як грецька команда грала у другому таймі, вона просто сиділа на своїх воротах. І коли вони так сиділи, я просто дивився на це і розумів, ну Динамо зараз точно переможе, не знаю як, можливо в основний час, можливо заб'ють тільки один і переможуть по пенальті, але точно переможуть, тому що так як грав Аріс, просто стояв біля своїх воріт, в них майже не було сил, хоча якщо подивитися на їхній календар, то в цьому сезоні вони грали тільки у Єврокубках, і чемпіонат Греції починається тільки на цьому тижні. Ну і як не відмітити той момент, коли після матчу Бущан, а після цього і інші гравці побіжали у бік фанатів Арісу і жестом показували, хто тут переміг і хто тут батько. І звичайно вони це робили не просто так, а після того, як у першому матчі фанати Арісу вдома вивісили банер, де було написано, що Азов – це нацисти. І дуже круто, що цією перемогою вони поставили їх на місце, хоча після цього дурні гравці Арісу, звичайно, вони, напевно, не зрозуміли, чому гравці Динамо це роблять, а тому вирішили там трошки побитися та поштовхатися. Ну і що стосується наступного матчу, то Динамо гратиме проти турецького Бешикташу, який пройшов азербайджанський Нефчі. І враховуючи те, як Динамо грали проти Арісу, та те, що Бешикташ має багато досвідчених гравців, то, звичайно, це буде дуже складна гра, якщо кияни хочуть потрапити до групового раунду Ліги конференції, тому що Бешикташ, як Аріс, стояти на місці не буде. Що стосується іншого матчу української команди, де Дніпро-1 грала проти Славії, то матч завершився з рахунком 1-1. І тут я не хочу багато говорити про цей матч і якось це аналізувати, бо цей матч, як на мене, вийшов трошки товариським. Бо, по-перше, Славія прекрасно розуміла, що після перемоги 3-0 та після того, як вони їх просто вщент перемогли, вони розуміли, що прохід у наступний раунд вже у них в кишені. По-друге, Дніпро-1 також це розумів, що вони програли їм 3-0 та просто не мали шансів, щоб забити у тому матчі. А тому єдиний плюс в цьому матчі від них – це те, що вони грали з деякою легкістю, тому що не було вже якоїсь відповідальності, а тому вони грали так, як їм подобається. Хоча, знову ж таки, якщо говорити про моменти Дніпра-1 та його гол, то вони були зроблені знову завдяки ударам з дальньої відстані. Ну і звісно, як в цьому матчі не відмітити молодого воротаря, який, як на мене, врятував Дніпро-1 від поразки, це Яків Кінарейкін, який у багатьох моментах врятував Дніпро-1.
Що стосується наступного матчу, то Дніпро-1 зіграє проти Спартака з Тернави, який пройшов польський Лех. І що цікаво, дніпряни зіграють проти команди з країни, де і проводять свої домашні матчі. Але будемо сподіватися, що Спартаку це не допоможе. Ну і продовжуючи тему Дніпра-1, як не поговорити про те, що вже офіційно, що Євген Красніков більше не працює в Дніпрі-1. І насправді це було вже давно зрозуміло, що все йде до того, що Красніков піде з клубу, бо спочатку з'явилися чутки, що Селезньов стане працювати в клубі як скаут, а це означатиме, що у Краснікова вже буде менше повноважень. До того ж були чутки, що Красніков допомагав таким клубам, як ЛНЗ, Карпати та Металіст, щоб підготуватися до нового сезону. Взагалі, підсумовуючи роботу Краснікова в Дніпрі-1, я би оцінив як десь 8 з 10, тому що він привів дуже багато якісних гравців до Дніпра-1, і це вже не його проблема. Я вважаю, що гравці приїжджали, після цього вони чули вибухи і вирішили більше не грати за дніпрян, тому що це вже зовсім інший фактор. До того ж, варто відзначити, що Дніпро-1 посів друге місце, і, як на мене, це дуже високо. Звичайно, там були конкуренти Заря, яка таке враження, що не дуже хотіла посісти це срібне місце, ну і Динамо, яке провалило цей сезон. А тому, маючи такі результати, я навіть трошки не розумію, чому вирішили з ним попрощатися. Можливо, через те, що він просить за це багато грошей, а можливо через те, що в Дніпрі-1 вирішили зробити максимально дніпровський клуб. Також з'являються чутки, що він начебто повертається до Металіста, але якщо він навіть і повернеться, то це нічого кардинально не змінить з майбутнім Металістом. Тому що єдине, що потрібно зараз Металісту, це гроші. Бо харків'яни зараз виживають тільки за рахунок того, що вони продають своїх гравців і грають з тими гравцями, які залишилися. Ну а зараз залишились тільки гравці 2006 та 2007 року. Звичайно, це нормальна історія, це можливо, коли клуб буде існувати за рахунок своїх вихованців. Але варто відзначити, що поки що, якщо дивитися на те, як грає зараз Металіст, де вони програли перші два матча та зіграли у нічию з Поділлям, то поки що мало шансів на те, щоб вони залишились у першій лізі. Звичайно, молоді гравці ще наберуться досвіду і харків'яни здобудуть обов'язково перемоги, але все одно буде дуже важко. До того ж, поки вони наберуться досвіду та будуть грати ще краще, у Металіста просто завершаться гроші і їм потрібно буде знову продавати цих гравців. А тому це якась просто нескінченне замкнене коло, де Металіст буде просто продавати гравців та понижувати в класі.
Донецький «Шахтар» близький до завершення угоди з Цервеною Звєздою щодо захисника Іраклія Зарові. Як повідомляє відомий інсайдер Фабріціо Романо, гірники дуже близькі до закриття трансферної угоди з 21-річним грузинським лівим захисником. У минулому сезоні він зіграв за Цервену Звєзду 29 матчів та відзначився 4 асистами. І якщо цей трансфер відбудеться, то вийде так, що у «Шахтаря» буде два грузинських захисника на протилежних флангах. Вчора, 17 серпня, в будинку футбола відбулося жеребкування четвертого попереднього етапу розіграшу Кубку України. У цьому раунді виступатимуть 8 переможців третього попереднього етапу та 8 клубів УПЛ, які посіли з 9 по 16 місце у минулому сезоні. У четвертому етапі зіграють наступні пари: Скала 19-11 Рух, Агробізнес Полісся, Епіцентр Верес, Маріуполь Колос, Звягель Оболонь, Лівий берег Чорноморець, Гірник Спорт Металіст 19-25, Вікторія ЛНЗ. Базовий день матчів 23 серпня. Майбутня доля півзахисника Марселя Руслана Маліновського досі не визначена. Як інформує інсайдер Даніела Лонго, французький клуб узгодив перехід хавбека в Дженоа, бракує лише згоди українця. Леквіп зазначає, що сумніви Маліновського пов'язані з тим, що він хоче повернутися в Аталанту, яку покинув лише у січні. Втім, цей варіант є дуже складним, оскільки у Руслана був конфлікт з тренером бергамасків Джанп'єро Гасперіні. Українець навіть почекав би кінця трансферного вікна, щоб подивитися за розвитком подій. Також за півзахисником активно стежить Монца, яка має намір переконати його прийняти пропозицію. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!